Вітаю! Ну що, судячи з заяви Сибіги, ми можемо зробити висновок, що Україна не буде погоджуватися на той план, який станом на сьогодні оприлюднюють деякі засоби масової інформації. Я хочу звернути вашу увагу саме на таке формулювання. Тобто ми не чули офіційних заяв ні з боку Кремля, ні з боку адміністрації Трампа. Ми чули тільки певні а, коментарі. Коментарі, які носять статус підготовки до домовленостей. Тобто навіть те, що сказав Віткофф, ви скажете, стоп, як же не чули, коли он Віткофф, він же ж про це говорив. Воно, друзі, так, але питання в тому, що станом на сьогодні, станом на сьогодні ми маємо доволі суперечливе ставлення до позиції Віткоффа з боку європейських лідерів. Тобто, нібито вони вже запросили у Віткоффа ще одну консультацію, бо його дані суперечливі. Що це означає? Нібито Віткофф говорив то одне, то друге, то третє, і Європа не розуміє, так, а що, власне, говорив Віткофф, до чого, власне, він домовився з Путіним. І а, тому ми можемо а, ну, припустити, що офіційної позиції ні в адміністрації Дональда Трампа, ні в української влади поки що немає. Разом з тим, сьогодні прямо зранку були вже заяви, а, ну, які показують ставлення України до такого виду домовленостей, якщо дійсно саме в такому формулюванні вони підуть на затвердження з Путіним. Нагадаю, що це таке, що це за домовленості. Перше, це а, нібито обмін територіями. Обмін а, мається на увазі, що з якихось територій вийде Путін, з якихось територій, а, якісь території полише Україна. Зеленський а, щось говорив про різні варіанти комбінації, але потім з'явилася інформація, що нібито, нібито це не відповідає дійсності, бо а, йдеться не про обмін, а йдеться про те, що просто Україна вийде з а, Донецької області. Але це не вигідно Україні, тому що саме там, а, в Донецькій області, а, ми маємо укріпрайони, і полишити їх, ну, напевно, було б не дуже розумно, особливо в контексті загрози перед там Харковом і іншими містами. Тому от ситуація от така. Станом на зараз ми не, не маємо, не бачимо інформації, яка б була і носила статус офіційної. Тобто нібито щось говорять, нібито щось обговорюють, хтось коментує, хтось критикує. Європейські лідери вже зробили цілу заяву, вона є в мене в телеграм-каналі.
Зеленський поки що охарактеризував, що ми не будемо дарувати, ми не будемо, ми не будемо йти на поступки. Сибіга паралельно зробив заяву, що тільки сила, тільки мова сили. Ну і ось поки що неділя, сьогодні, зараз п'ятнадцята тридцять, ми маємо отаку ситуацію, в якій ніхто нічого не розуміє, всі щось коментують, офіційних заяв немає. І що думати середньозваженому українцю, який вже підготувався до завершення війни, я не знаю. Я єдине, що знаю, що буде так, як скаже Дональд Трамп. Це я маю на увазі європейських лідерів. І впевнений, що Дональд Трамп поки що не коментує ось цих людей, які сьогодні сидять фактично на вухах і в кабінеті, я маю на увазі телефонних розмов з Володимиром Зеленським, але потім Трамп для них знайде всі необхідні потрібні слова. Але тут є така ситуація, що до того, як Трамп на них натисне, українські чиновники скажуть багато чого. І потім доведеться, доведеться від цього сказаного якимось чином відступати. Розумієте, в чому проблема? Якраз проблема в тому, що ми говоримо одне, потім ми говоримо інше, і це може, ну це не може, а це має негативні наслідки. Що стосується самих переговорів з європейськими лідерами, я попереджував, що в цих переговорах немає нічого для нас корисного. А як тільки стала відома інформація про Віткофа і Путіна, одразу почали Зеленському телефонувати наші європейські партнери. Нагадую, що вони партнери, але не союзники. Воювати за нас вони не збираються, передавати зброю вони роблять це дуже-дуже кволо, але телефонують. Як тільки майорить зупинка війни в Україні, вони тут же висловлюють своє заперечення, вони, вони швидко, дуже швидко розповідають, що це не наш шлях, це не шлях України, і вони нам дуже-дуже допоможуть. Ну і все інше, що, що стосується цієї війни. Я не буду говорити про те, що Європа не хоче зупинки війни. Це, напевне, вже всім очевидно, хто вміє думати, хто вміє слухати. Сам Зеленський, відправляючи людей на переговори в Стамбул, отримав критику від цього німця, як його там прізвище забув. А ви пам'ятаєте, яка була тоді істерика, і Кая Каллас кричала на всю Європу, і Стармер кричав, і Урсула фон дер Ляєн кричала. Вони, вони чомусь не хочуть, щоб в Україні зупинилась війна. Яка в них причина, яка в них мотив, який у них мотив, я розбиратися глибоко не буду.
Там і економічні, там і різні аспекти, ну, в основному це економічні. Чому влада України слухає цих людей без консультацій з Сполученими Штатами Америки, я не знаю. Чи можуть е, самостійно країни Європи натиснути на Путіна, щоб війна зупинилась? Ні. Чи може Європа дати нам достатню кількість зброї для того, щоб Путіну показати оте, що говорять всі, що Путін розуміє тільки силу? Відповідь так, але давати вони цю зброю не будуть. Ми це вже з вами побачили в той момент, коли Трамп зайнявся переговорним мирним процесом, як йому здавалося, що в нього вийде, і в той момент заморозив, заморозив постачання зброї до України. Що були, що було протягом тих двох тижнів, коли зброї до України не постачали з боку Сполучених Штатів Америки, ви бачили. Тотальні обстріли, немає чим абсолютно захищатися. На фронті теж була певна, певна проблема. Про це говорили і військові в тому числі. Тому, друзі, Європа – це дуже добре, поїхати подивитися, там їхні оці середньовічні вічні там замочки, оці всі кафешечки по закоулочкам е, розховані. Але, як ви бачите, е, ситуація полягає в тому, що ці люди, на жаль, е, ну, не налаштовані на зупинку війни в Україні, ці люди не налаштовані на те, щоб ми з вами хоча б дісталися до перемир'я. У них інша мета, у них інші цілі, пріоритети і у них інші задачі. Ну, власне, звинувачувати їх в цьому важко. Це називається словом партнери. Тобто вони мають певні свої, своє бачення і свої профіти від того, що йде війна. Вони ніколи і не називалися союзниками, вони були завжди партнерами. Інше питання, чи нам потрібні такі партнери, і чи владі України, України потрібно слухати таких людей, адже українське суспільство станом на сьогодні говорить теж багато чого, але його ніхто не чує. Чують Урсулу, Стармера, чують Каю Каллас, чують інших лідерів, але, на жаль, не український народ. Український народ можуть зібрати тільки євробрехуни, намалювавши картонки. Все інше їх не турбує. Але звертаю вашу увагу, не ведіться на ці всі масові форми істерії. Достатньо просто вийти з анонімності, поставити своє фото, написати, хто ви, і висловлювати вашу точку зору. Чемно, ввічливо, але влада повинна знати, що це громадянин України, а не якийсь бот штучний інтелект. Що це громадянин України, який бере на себе також відповідальність а, в тих словах, а, які він говорить. І що потім не буде народ давати задню. Бо надто часто в нас так буває, що анонімно ми за одне, через півроку за інше.
Потім знову за інше, потім знову за інше. Це тому, що анонімно. І влада України, яка складається з громадян, не може фактично бути впевненою, що через півроку, підписавши перемир'я, ви ж і не прийдете до них з питанням: так чий Крим? Що то ти підписав? Розумієте, в чому халепа? І це теж потрібно враховувати. Виходьте з тіні, пишіть ваші коментарі, чемно, ввічливо, вашу думку, вона важлива.